І ми будемо це в течение некоторого времени проходити ці уроки, як би можна сказати, школа знання, як правильно двигатися в Духі Святому і з Духом Святим. Це саме головне, що зараз хоче Бог, щоб чоловік, от, щоб кожна людина повинна начать научиться двигаться в Духе Святом. В Біблії написано, Ісус сказав: «Пойдите и научите». А чему научите? Именно, оце я вам скажу, именно цьому надо научиться, щоб двигаться в Духе Святом. І тут ще самый главный момент, не є такі, та Дух Святий зі мною, можна сказати, чуть ли не в сумочці там або в кармані. Ні, отут якби неправильно понимание этого. Дух Святий це Бог, це Бог такий, який сотворив небо й землю, це Бог, який, ну, тут ви понімаєте. І за ним треба двигатися, а не він за нами. Типа ми Бог, а він там у нас прислужує. Ні, ми должны за Духом Святим двигатися. Ну, щоб двигатися, научитися цьому треба. Дух Святий в тих містах особливо, де людям тяжело, де він нужен, де нуждаються. І той, хто движеться за Духом Святим, з Духом Святим, і виступає від Духа Святого, і страдає, як би можна сказати, за всю Святу Троїцю, то він там должен бути, де Духу Святому треба, а не своїй собственної плоті або ще кому-нибудь. Там треба бути, де Духу Святому, так як Дух Святий хоче, щоб ми всі двигались вместе з Ним, щоб ми були команда, Дух Святий і ми, во ім'я Ісуса, щоб ми двигались.